Доброго дня, гарної суботи, хороших вихідних. День почався <laughs> з простого робочого ранку, такого, як зазвичай, нічого особливого. Діти сплять, Юри вже немає, <laughs> це не особливість. От, я вже майже все поробила, майже все. Сьогодні е, дещо в планах, от, е, тому, тому то будемо старатися зробити те, що в планах. Юра обіцяв, що у нього вже закінчується оранка городів, і він вже нарешті буде розпочинати наші проєкти. Ми плануємо будувати, облаштовувати, скажімо так, тому що то таке, знаєте, великим будівництвом не назвеш. Ми плануємо облаштувати ще один вольєрчик для фазанів, просто щоб дещо перемістити, можливо, ми ще дещо придбаємо. Є таке в мріях, <laughs> в мріях, знаєте. От, ну, в мене ще, в принципі, лишилося позакидати їм, вередунам зелені. Я ось так на них поглядаю, вони там бігають. Чого вони у мене знову вередуни? Одні ще нестися так і не почали, а інші вчора таке яйце <laughs> розклювали знову. От, я зазирала, зазирала туди до них, зазирала, але не встигла десь яєчко забрати, розклювали. Ну, то все таке. Отож, день почався, будемо щось робити. Не можу не показати, як наминає Льосік травичку. Напився вже дядько. Не подобається, правда, що передньою ніжкою в жолобок заліз. Ну, але то таке. З'їдає він гарно. Що не поклади, він з'їдає. Ай, комарі дістають, ви знаєте, вечорами, ранками. І прямо ось вкусив. Сіла у мене квочечка бійцівська. Це молоденька курочка. Молоденька курочка, але вже сіла. Сидить бідолашка на, <laughs> на такому покладі. Цесарчине яйце, воно тут їм, е, ну, як приманочка лежало. І вона собі вже на ньому сидить, е, тому зараз підкладу під неї яйця. У мене немає багато, тому що ми, так, інкубатор заклала, а то далі ми вже споживали, але стільки є, то я зараз під неї стільки покладу. Ну, що вона буде сидіти? Хай, хай вже сидить на чомусь.
Ой, вона в мене десять яєчок я їй підклала, яких у мене було, так там, там всяких позбирала, де лежали, де вони неслися. І вона вже їх під себе підгортає. Думала, вже не буду підкладати їм яйця. От. Але, ну, що тут, ну, щойно літо буде починатися. Сіла, хай сидить. Десять яєчок, я ще думаю, що е, сьогодні за день там знесуть, то я ще її докладу. Правда? <laughs> От подивіться, от чим вони мені подобаються. Ну, ну подивіться, ну це ж... <laughs> Це ж отак тільки сказати, що це от квочка і її ось так стояти. І вона собі дає себе погладити, як хоч. Давай, давай, підгрібай яйця. Мало не забула цесарят винести. Ну що це таке? Милувалася, милувалася квочкою, цесарята сидять. І це вже я розказую, що вже я майже все зробила. Так. <laughs> Одним словом, виношу я їх разом з кліточкою цею. Уже не ловлю, ні вкуди не пересаджую, просто виношу цю кліточку. Подобається мені вона сітка, дно сітка. Я виношу, ставлю на, на шпориш, на травичку, і вони мало то, що поїдають корм, то вони ще гарненько пасуться. На вулиці вже тепло, і я їх так собі рано винесла, ввечері занесла. І добре. Ось так я їх винесла сьогодні на нове місце. Ось вони близенько до городу. Чому? Тому що саме в цій стороні <laughs> сьогодні в мене буде робота. <laughs> Продовжувати, продовжую, одним словом. Ну, перше, що возик стоїть. Возик зараз візьму, поїду вивозити з хліва. Ну, це ще не зараз. Зараз піду бур'янець позбираю, щоб позаносити голубам фазанам. Бачите, як вони весело пасуться на свіженькому шпоришеві. Але вже там щось розказують один одному, вже й щось розповідають один одному. Жаби квакають, я вам кажу, вечір квакають, ранок ось цілий квакають.
Ой, так, на них дивитися добре. <laughs> Потрібно йти, а то я вже геть і присіла. Але ви ще подивіться, ось яка краса. Але ж ну це треба так вмоститися, один на одного заплестися там. Зловила, зловила качка одна, друга й третя. Мітлою зловляли. Але не встигли вийти вже вони десь в городі. Та ще б свій. То коли вже вхопила мітлу, та коли зверху, зверху <laughs> наматлошила тею мітлою, то вже ось знайшла, де всістися. Нічого, сьогодні їм буде, каченятам сьогодні дещо буде, в їхньому житті зміни стануться. Але то я думаю, що я ще одне відео тоді покажу. Ой, яка горличка пасеться по сусідньому городу. Синичка там ще поруч бігає. Навіть не хочеться, знаєте, мені туди йти потрібно. І навіть не хочеться так, щоб злякати. <laughs> Хай би там повипасалися. Ну, але то таке, мушу йти. Зараз вона злякається. Мені сюди-сюди ближче потрібно підійти. Ні, ще не злякалася, собі просто відходить. Ну таке, хай там іде. Я, значить, чого прийшла, з відром мені потрібно зелені понакладати зараз голубам і фазанчикам. То я думаю, що я буду десь рвати, якщо я вже вчора ще до вечора справилася цю зелень знайти мотишкою на ягодах. Знаєте, ягоди свої трішки позабирала. Зайве ще, правда, не все ще є, ще є що, але аж он туди подоки бур'ян ось так на бік лежить. То це я стільки зробила. Тут під цим ось деревом пропадають, немає. Постійно не знаю, як тут суданка посходить, а ягоди під ним пропадають. Навіть не знаю, що звідси від межі під цим деревом садити. Просила Юри, зріж хоч, хоча б гілку одну, щоб менше над городом лягала. Обіцяв мені добре-добре, але так і не зробив.
Ой, що почула від нього ввечері. Каже, даремно ти посадила нарциси ось так сюди, міжряддя. Вони мене, бачите, як замульчовані. Е, даремно ти посадила сюди, тобі буде важко поратися з ягодами. А довжина то є, довжина тут між ягодами трішки є. То я йому, знаєте, кажу так, на осінь мені переоруєш від ягід сюди. <laughs> Метр півтора ще городу лишаєш мені під, під мої потреби. І я все виправлю, тож нічого страшного. Зараз он вони поростуть, там цибулинки підкрепнуть, а до осені воно буде й перенести на осінь. Що ж, нема нічого страшного. Так, ну ось це я подоки, вже тут далі починаються бур'янці. Бур'янці, баобаби. Та я вже це піду зараз позакидаю. Ідіть, вередуни, принесла вам он їсти. Зелень. А зараз ще зерна добавлю, воду поміняю. Так, подивіться, йому потрібно наляти води, а він уже стоїть тут, як тут. Що? Ти ще не бачив поливалки, да? <laughs> Оце бачите, що робить? Оце уявіть, як йому оце буває. Чи наляти води, чи насипати, він же ж мерву робить, цей Петро, га? Ну, Петрусь, ти в мене як гарно співаєш, то ти Петрусь. А як ти такі збитки робиш, то ти Петро. Що, бач, води то хотів, а тепер подивися, яка та вода. То її ж потрібно... Тікай, от от ходь, от ходь, її ж потрібно змінити. Нічого не дає зробити цей Петро. Він не бачив ще такої поливалки, знаєте. Я перша з поливалкою до нього прийшла, і він дуже... Заберись. На, тепер буду наливати. О, бачиш, я ж тобі добре роблю. Ну, клюй, клюй, клюй. Пий давай, пий. А, ще й горло полощиш, щоб співалось гарно, да?
В них проростає, е, що то зерно постійно сипеться, аж, аж тут він виливає, він такий збитошник, він виливає воду постійно. Оце за фазанкою почне бігати, раз перекинув, виляв, і тут постійно волога, і в них аж проростає зерно. Але добре, то вони собі так їдять і, і так їдять. Дивіться, скільки пір'я валяється, скільки пір'я. Це, це, це він так мучить самку. Оце так пір'я скидає. На. Так, тікай. Закрила, а то він хитрощами, хитрощами підійшов близенько. Думаю, що зараз вискочить, а Юри немає, немає нікого, щоб зараз його знову ловити. Да, вилетиш, сядеш під вишню, хто тебе зловить? Що? Що? <laughs> Хоч води? Хоч води, а на вулицю? Ми вже цих, цих трішки випускаємо на вулицю. Все, давай, виходьте, виходьте, виходьте. Давайте, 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 давайте. Пішли обоє. Отак, ось так. І вже побігли собі. Голубам наляла, але щось не особливо поспішають до водиці. Щось свараться, щось свараться дуже. Ще немає голубенят. Ви знаєте, щось ні, ну ніяк не вдається. Я не знаю, що це таке. Чи то ще було холодно, чи то, е, можливо, їм ну, кури заважають, не знаю. Хоча в нас е, кохи е, живуть е, разом з голубами, е, з тими такими, <laughs> знаєте, не поштарі, але вони в нас такі поштарі, які <laughs> вони вже у нас там всякі, знаєте, ми про ту породу якби не особливо й дбаємо, ми просто любимо, що вони у нас є і вони літають. Я часом показую, як вони в небі кружляють, як заходять на посадку, на хату, то, то краса просто подивитися. Та так вони у нас вже виводяться, живуть, то вони і кохи, вони разом. От. І нічого мираться. А тут я щось не знаю. І щось сиділи, сиділи, Ой, ось, ось та ростовочка біленька і, і цей павичик щось тут е, з'єдналися. І вже ж вони сиділи на яйцях. Сиділи, але нічого не висиділи. І вже, бачу, яйця покинули. От. Е, не знаю, знову помостилися. Ось там такий павичок чорнохвостий і павичка біла. От, е, не знаю, що буде, сидять. Курсачки чорні теж он там сидять уже зверху. Ну, може, вже нарешті хто що висидить, не знаю. Ви тільки подивіться, як він загинається. Ну це ж взагалі, яка краса. Так, так. Той дуже сердиться. Що ти трусиш тим воло? Що ти ним трусиш? Дивіться, як. Ну, мало не падає. <laughs> А що ти чубриш? Що ти там чубриш? От ледаче. Ну, то ви тільки подивіться, розійшовся цей білий, і то розгонить всіх і вся, га? О, вже, може, нарешті будуть їсти. Треба, треба буде вже якось зібратися та вимости від них. Ось тут ще на землі ростовчики сіли. Е, жовтеньке і червоненьке спарувалися. І яєчко одне, казав Юра, що викинь. Але чогось мені, ну, жалко стало. Думаю, все, вже сіли. Е, хай хоч е, одненьке, може, висидять одне голубеня хоча б.
То так я вже їх звідси не, не приймала. Ну і бачу, що ні. І, і кури нічого не, не зігнали, яйця, яйця нічого шкоди не зробили. Так собі тут сидить. А чого одне, то не, то не знаю. Дивіться, ці червоненькі, з якими лахмами і жовтий, тому що на, <laughs> на білій підстрижені, а в цих повідростали. Дивіться, з якими лахмами. Чапалатенькі які. Знаєте, сижу. Оце так маю наробити роботу сьогодні. <laughs> Сижу собі, сижу в голубів. Так, пішла. Так, кохам насипаю прямо посеред подвір'я. Тут вони їдять, голуби прилітають, наїдаються. Голуби кругом наїдаються. <laughs> Де, де їм тільки не лінь, вони там наїдаються. Але хоча б, щоб півні не щеплювалися у бійку. А тим несу туди у курице. Щось бентамчик до цесаря діло має. Що він там від них хоче? Курочка пішла собі попаслася, а він щось дуже до них там. Так, отримала ще таку настанову. Добре, що хоч не постанову вручив. <laughs> Таку настанову подивлятися, чи мілка трави не стоптує, чи вона її спасує. Тому що е, прокошував, прокосив був, вона їла те, що прокосив. А сьогодні так сказав, ну, на пів метра, каже, на пів метра її попустиш в траву, що пішла, чи вона буде гарно спасати. Якщо гарно буде спасати, каже, то будемо її так собі підпинати ближче-ближче, щоб не скошувати. Ну, вийшла, подивилася. Ні, вона не стоптує, вона гарненько спасує. Ось тут вони ще вершки такі величенькі, ще пасти є, що тому я її перепинати швидко не буду, нехай вона пасе. А пізніше ще вийду, подивлюся. Ще ж зараз що швиденько зроблю, це піду, посажу дельфініуми. Спасибі е, тьоть Валі, сусідці. Ну це ж тако, аби тільки скажи, що розсаджуєш багаторічники. Вона свої прокопувала, каже, у мене є, у мене теж є дельфініум, але в мене одного кольору, у мене синенький. А вона мені принесла, каже, квіточка махрова і хамелеон.
Ото я вже побачу, які будуть. А ще заразом ось з фіалкою в придачу, я ще фіалки од'єднаю, посажу у садочку, а тоді вже, знаєте, тоді вже будуть йти в гної, в прання. І ще що до вечора буде. <laughs> Дай, дай Боже цей день прожити.